Тільки що говорили з Наталією Григорівною. Значить, Максим Валерійович, камери поставить в лікарні. Значить, Володю я його визвав зараз. Просто зараз візьмете його, значить, поки я буду зараз приймати людей. Значить, мені важливо інше. На соціальних мережах скарги на лікарів, що приходять пізно, уходять рано з роботи. Що приходять до 10, о 10 годині, уходять о 4 годині. В тому числі керівний склад. Тобто камери поставити на входах, да, щоб я бачив міграцію, хто коли приходить, хто коли ну, уходить, то, щоб ми бачили ці всі речі. Тобто, бо логіка яка? Я це звертаюся до лікарні, Наталя Григорівна, щоб ви на контролі тримали. Якщо питання стоїть, що людина там мало заробляє, давайте видумувати разом механізми, як вона повинна заробляти більше. Тобто давайте акумулювати предмети платної послуги. Давайте, от ми зараз розробляємо проєктну документацію і близько 200 квартир будемо готові видавати в там перспективі 2 років медикам, які будуть готові працювати у нас 5 років і більше. Тобто ми готові стимулювати, але ми хочемо взамін отримати якісну послугу.